Зцілююча казочка "Наука мудреця". За синіми морями, за дрімучими лісами, десь високо-високо в горах, що ховають свої верхівки у густих пухнастих білосніжних хмарах, жив один мудрець. Його скромна хатина самотньо виднілася на самому краєчку здоровенної могутньої скелі. Та дістатися до неї було дуже важко. Але, незважаючи на це, багато відчайдушних сміливців намагалися потрапити до мудреця. Хтось хотів почути мудру пораду, хтось шукав відповіді на свої питання, а дехто навіть сподівався з його допомогою вилікуватися чи знайти справжнє кохання. Слава про мудреця ширилася по всьому світу. Якось почув про нього багатий, знатний молодий чоловік з дивним ім'ям Арум. Він одразу загорівся бажанням потрапити до мудреця. І не просто поговорити, а стати його найкращим учнем. Багато років Арум шукав мудреця, сотні пар взуття стоптав, пройшов через дрімучі ліси, переплив моря й океани, пережив багато пригод. Нарешті його велика подорож увінчалася успіхом, і він опинився біля височенної кам'яної скелі. 3 дні і 3 ночі без відпочинку ліз Арум вгору, до крові здираючи шкіру на руках. Врешті-решт, повністю знесилений, він побачив біля розлогого дерева маленьку хатинку мудреця. Щастю Арума не було меж. В нього наче відкрилося друге дихання, з'явилася енергія, і вмить молодий чоловік вже стояв біля стареньких похилених дверей. Коли Арум обережно постукав у них, серце так колотилося, що, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей.
Чим можу допомогти? Почув позаду себе молодий чоловік і швидко обернувся. Перед ним стояв мудрець з довгою білою бородою і сіро-блакитними очима, що випромінювали спокій і доброту. Я хочу бути вашим учнем і навчитися премудростям, на одному подиху вимовив Арум. А навіщо це тобі? Запитав мудрець, пильно придивляючись до хлопця. Арум замислився. Щоб стати дуже розумним, відомим, шанованим і допомагати іншим, трохи подумавши, добавив молодий чоловік. Мудрець загадково усміхнувся і відказав: Добре, навчу тебе всього, що сам знаю. 7 років Арум жив у мудреця, переймаючи його досвід, опановуючи різні науки. Одного сонячного дня вони, як зазвичай у цю пору, сиділи під деревом, прислухаючись до звуків природи і насолоджуючись її красою. Я тобі вже передав усе, що знаю і вмію. Всім премудростям навчив, почав розмову мудрець. Так, кивнув головою Арум, але за всі ці роки я так і не зрозумів самого найголовнішого, сказав хлопець. В чому ж найбільша сила на світі? Мудрець задоволено посміхнувся. Найбільша сила в простому слові, яке складається лише з 5 букв. Арум на хвилину задумався і радісно вигукнув: Сонце! Адже воно дарує тепло і світло всім довкола. Гарна відповідь, відказав мудрець. Але дивися. І він виставив горщик із ніжною квіткою під гарячі сонячні промені. Через деякий час її тендітні пелюстки почали в'янути і схилятися додолу.
Арум розчаровано опустив голову. Раптом він повеселішав і голосно сказав: "Океан! Його води безмежні. Вони випаровуються, а потім падають дощем, даючи життя і рослинам, і деревам, і тваринам". "Ти все правильно кажеш, – спокійно відповів мудрець. "Але поглянь сюди". Він показав рукою на безмежний океан і хмари, що звисали над ним. Вітру не було, і вони нікуди не рухалися. "Значить, вітер?" – несміливо продовжив Арум. "Але він може могутньою силою все змести на своєму шляху", – похитав головою мудрець. Зненацька вони почули шурхіт і легенький тріск гіляки. Хлопець повернув голову і побачив, як до куща підповзала велика чорна змія, а під ним на м'якій зеленій траві безпомічно борсалося і відчайдушно кричало маленьке пташеня, що випало з гнізда. Мама пташка не розгубилася, а без страху зі всієї сили почала широко махати крилами, захищаючи своє дитинча, закриваючи його собою. Вона різко дзьобала зміюку по голові. Пташка була готова пожертвувати своїм життям заради дитини пташеняти. Арум схопив палицю, щоб допомогти, та від гадюки вже й сліду не було. "Я зрозумів, я все зрозумів!" – голосно вигукував хлопець. "Це любов, найбільша сила у всьому світі." Мудрець задоволено промовив: "Тепер я спокійний. Передавай цю науку усім, кого зустрінеш на своєму шляху. Адже Бог – це любов, а любов творить чудеса."